Укласти договір купівлі-продажу автомобіля тепер можна через портал «Дія». У мобільному додатку ця послуга стала доступною з 20 грудня минулого року. Перереєструвати транспортний засіб можуть лише ті, хто продає авто вперше за рік. Про це на брифінгу щодо розширення електронних сервісних послуг МВС повідомила заступниця начальника регіонального сервісного центру МВС у Полтавській області Ірина Пархоменко. За 10 останніх днів минулого року такою послугою в Україні скористалися 1500 людей.
Для того, щоб продати легковий автомобіль фізичній особі, а ця послуга наразі є актуальною лише для фізичних осіб, дві фізичні особи повинні авторизуватися за допомогою електронно кваліфікованих підписів або через портал ДІЯ, відповідно підписати електронні документи і обрати спосіб отримання.
Свідоцтво на реєстрацію купленої автівки можна залишити в електронному форматі, яке відображатиметься в Дії. Його буде достатньо, щоб керувати транспортним засобом на території України. Також можна обрати сервісний центр, де без черги видадуть нові документи, або замовити доставку цього свідоцтва через Укрпошту. Також за допомогою пошти можна замовити посвідчення водія громадянам, які мають намір обміняти його або відновити після втрати.
Така доставка може бути у відділення Укрпошти або за допомогою кур'єра. На території України вона буде посвідчення водія доставляється упродовж 5 днів. Крім того, така доставка можлива для наших громадян, які знаходяться за кордоном. І наразі ця послуга Укрпоштою предоставляється для країн Польща, Чехія, Німеччина, Італія.
З 1 січня 2024 року змінилася і вартість надання адміністративних послуг в сервісному центрі. Видача посвідчення водія на право керування транспортними засобами тепер коштує 230 гривень. Прийняття теоретичного іспиту – 250, а практичного іспиту – 420 гривень.